Невже ти думаєш, що Бог не бачить у пустелі, Коли не маєш сил ступити й крок, коли навколо тебе кам'янисті скелі? Ти очі підніми, що бачиш сяйво всіх зірок. Невже ти думаєш, що Бог тебе полишить серед проблем, що давлять з всіх сторін? Повір, Він новий візерунок може вишить. Він не обмежений просторами і стін. Невже ти думаєш, що ти такий один? Так ворог намагається тебе здурити. За гріх твій розп'ятий був Божий Син, щоб ти у вічності зміг з ним теж жити. Невже ти думаєш, що Бог десь за межею, що треба тисячу зробити добрих справ? Ти знаєш, Бог так близько з кожною душею. Це саме Він тебе по імені назвав. Невже ти думаєш, що Він відпустить руку, коли ти йдеш через тернистий шлях? Він з твоїх ніг з любов'ю вмива багнюку і пригортає ніжно, коли в тебе в серці страх. Невже ти думаєш, що Він тебе не прийме? Повір, в його руках спасіння вічний дар. Він, як ніхто, тебе без зайвих слів обійме. Хоча це він, найбільший в світі цар. Невже ти думаєш, що він не має плану? Повір, він є початок, і він є кінець. Не залишай у серці місце для обману. Довірся Богу. Він є люблячий отець.